Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, 26 червня 2010 року у селі Страдч Яворівського району Львівської області відбулася архієпархіальна проща до наших блаженних отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийми. Саме в цей день вони загинули. З 27 блаженних одним з них є мирянин, дяк Володимир Прийма, до якого люди мандрують, щоб вклонитися і навчитися за його заступництвом того служіння у церкві, правдивого служіння і ролі мирянина. Вже четвертий рік поспіль відбувається ця проща, і в цей раз її очолив адміністратор апостольський владика Тарас Сеньків. Чисельність людей, яка була присутня, дякували Богові за можливість зібратися і спільно просити в Бога ласки. Люди, які прибувають сюди, отримують як духовні оздоровлення, так і фізичні зцілення. Однозначно, що одним з таких духовних оздоровлень це є відмова людей від алкоголю. Люди відмовляються, присягають, складаючи присягу, щоб взяти намірення за своїх рідних, близьких, які потерпають від цієї недуги. У 1876 році у Страдчі був поставлений хрест на честь того, щоб подолати пияцтво. На цьому хресті є дуже цікавий напис. Цей напис звучить так: «Хрест подолав поганство, він подолає і п'янство». Вже в цьому часі церква розуміла, що є така проблематика. І сьогодні люди прибувають, щоб складати певні жертви за своїх рідних, близьких, які потерпають від алкоголю, наркоманії, гральних автоматів, куріння. Є дуже багато зцілень, оздоровлень в тому намірі. Тому після літургії була складена присяга людьми. Близько 400 людей відмовилися на цілий рік вживати будь-які спиртні напої. Також опісля була проведена хресна дорога. Ця хресна дорога не тільки є споминальною останньою дорогою Христа. Це властиво Також навчання кожного з нас, як християн, як ми маємо себе поводити в тому житті. Вертаючись додому, нас чекає і 16-та стація, і 17-та стація. Отже, ця хресна дорога, яку ми переживаємо, взявши свій хрест на себе, йдемо і не тільки спогадуємо сьогодні Христа розп'ятого, але вчимося від Нього помирати, помирати заради наших ближніх, тих, які нам є поставлені у нашому житті. Ми можемо в будь-яку хвилину, в будь-яку хвилю відмовитися від свого хреста, але найбільшою заслугою є взяти його і йти за Христом. Так, як і сказав сам Христос: хочеш іти за мною, візьми свій хрест і ходи. Ми можемо взяти молитвенник, можемо вервичку взяти, але постійно втікати від своїх проблем, від своїх турбот, від своїх терпінь, які на нас є покладені. Чи то з п'яним чоловіком, чи то з проблемними дітьми, чи то з якимось конфліктним працівником, товаришем чи директором на роботі. Поза тим всім, якщо Христос нам його поставив, ми маємо розуміти, що там, саме біля Нього, ми вчимося стриманості, покори, витривалості, любові, бо саме так ми можемо навчитися тих чеснот, бувши поставленим до тих проблем. Це є наш хрест. Почалося святкування зранку на могилі у місті, де загинули наші блаженні отець Микола Конрад і дяк Володимир Прийма.
Він приходив втомлений, але тим не менше, замість того, щоб відпочити десь на ліжко, щоб трошки полежати, відійти, він, тим не менше, стає і йде виконувати ще, крім того, громадську роботу. Мав свої обов'язки при церкві, а також відчував обов'язки перед народом. Якби він цього не робив, чи хтось йому вважав за зле? Ні. Не сказали б, сказали б, зрозуміла справа, людина втомилася, нехай відпочине. Але тим не менше він відчував якісь свої обов'язки і йшов і робив. Так само отець Микола Конрад, який не народився в Страдчу, але, видно, Бог його так провадив, що два останні роки він потрапляє на парохію сюди до Страдча. Тут стає священником, і видно, вже від початку Бог готував йому ось цей терновий вінок мученика. Розпитайте місцевих людей. Ми досить багато вже їздили, збирали інтерв'ю. Кого б не запитав, кожен з тих, хто вже має 80 чи більше літ, згадує отця Миколая надзвичайно тепло.
Так молитовно святкували День мирянина 26 червня 2010 року вірні Львівської архієпархії.
Владико, від нашої парафії прочан прийміть найсердечніші слова вдяки за вашу ревну працю на ниві Христовій. Зичимо вам пастирської сили, батьківської любові, світла Божої премудрості, незлічених Божих ласк. Запевняємо вас про молитву і просимо у вас благословення.
Ми на цій дорозі, на цій земній дорозі завжди є прочанами. Прочанами до неба і завжди шукаємо відповіді на питання по тому, як маємо жити. Хоч з одної сторони, здається, сказано вже є все, але питання, котрі зроджуються в наших конкретних життєвих ситуаціях, ставлять перед нас деколи перед тупіком, яким шляхом йти. Тут ми приходимо для того, щоб навчитися свідків Христових, мучеників, котрі в тяжких обставинах дали однозначну відповідь до Христове покликання «Іди за мною». Будемо просити сьогодні у Бога тої ласки, щоб коли стане і поставить і нас життя перед труднощами, а труднощі бувають різні. Ми завжди в кожній трудності почули слова Христові «Іди за мною». І просто так рішучо, щиро і однозначно зробили крок за ним.
Напевне, неодноразово у нас виникає запитання, хто такі миряни? Пригадаймо, що після Воскресіння Ісус, з'являючись апостолам, учням, людям, сповіщав «Мир вам». Замислимось, що це вітання, благословення, завдання, покликання називаймо як кому до душі, але усвідомлюємо, що ми, миряни, це ті, хто повинен нести мир, спокій, лагідність, віру, надію, любов, ніжність, терпеливість, доброту, милосердя, поміркованість. І коли християнин є наповнений тими ласками і зберігає та розвиває їх, тоді він по праву може називатися мирянином. Бути християнином, мирянином ми є покликані від тайни хрещення. Від кожного з нас залежить, чи ми приймемо, розвинемо і збережемо це покликання. Паломники, що прийшли сюди на прощу, це ті християни, миряни, що шукають особливої дороги до Бога. Вони, прочани, бажають зануритися у Божу любов через чудо, чудо оздоровлення душ і тіла. Прочани, що прийшли до Страдча, місця обдарованого Богом, принесли свої гризоти, болі, сумніви, немочі. І ось ми бачимо, що поруч нас є особи, які усміхаються, радіють, плачуть від щастя, а це знак, що духовно вони зцілились. А в наступній миті до нас і наших ближніх всемилостивий Господь зішле ласку, через яку ми відчуємо Його спасаючу дію, Його всемогутню любов, Його заступництво і покров Його Пресвятої Матері.
Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той Виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Тут прочани через цю релігійну подію ще раз запрошені брати участь в історії спасіння. Ідучи хресною дорогою, через хрест, терпіння, переживаємо події Воскресіння, що додають нам немічним відваги, впевненості та надії. Адже Воскресіння і вічне життя – це завдання кожного. І тут, в День мирянина, ми можемо прирівняти життя до миті, а радше до мандрівки. Так, наше життя – це мандрівка, яка повинна бути наповнена служінням Богу, церкві, ближньому. І це служіння відкриває туземне щастя і шлях до Воскресіння. Стоячи тут, у відпустовому місці Страдчі, піднімаючись на Страдецьку гору, ми подивляємо всемогутність Творця та красу сотворіння. Радіємо Божим талантам, які наші співбрати розвинули і через які увіковічнили свою дяку Господу. Уся краса, створена і здобута, це пісня слави, подяки Господу за Його добродійства, численні ласки, зцілень духовних, фізичних, вислуханих молитов. Прочани приєднуються до усіх молитов і єдиним гласом славлять всемогутнього Бога, який щиро роздає ласки усім, хто цього прагне у щирій молитві. Страдч – це особливе місце. Сама назва вказує на терпіння, але терпіння супроводжує любов, а любов веде до Воскресіння. Ми стоїмо неподалік місця, де мученицькою смертю засвідчили свою любов, відданість і надію на Бога блаженні отець Микола Кондрат та дяк Володимир Прийма. Блаженні на перше місце винесли служіння, служіння Богові і народові. Отець Микола Кондрат та дяк Володимир Прийма були жертвенними християнами і патріотами.
Почуттям обов'язку свідомості священичої совісті отця Миколу, аби йшов сповідати хворого, часи, котрі були небезпечні, а разом з ним став його дяк, простий, щирий християнин, щоб вирізати через ліс, аби донести оці слова Божої любові до когось, хто це дуже потребував. І за це заплатили життям. Читав, що дяка скололи штиками більше, ніж священника. Напевне, своїми грудями захищав його. Лишилося тут між Богом і вбивцями.
Ми лише можемо догадуватися. Але знаємо сьогодні, напевне, одно, що то покликання, котрим він, Бог Христос звернувся Отця і дяка, іди за мною, вивело їх на шлях тяжкої Христової співучасті Христовій жертві. Але якщо сьогодні ми є християнами, то тому, що тоді на початку слова Христа почули апостоли, а їхні слова почули інші, і своєю жертвою, вірністю Христу, отим покликанню «Іди за мною», йшли ціле своє життя і передавали свідоцтво віри від покоління до покоління. І якщо сьогодні ми стоїмо тут на цьому святому місці і стоїмо фактично над гробом радянської безбожної держави, то тому, що знайшлося між іншими ті два, котрі вірно сповнили своє покликання, котрим Христос покликав їх за собою. Що апостол Павло казав, Петро казав, хто хоче чесно жити, мусить терпіти. А нинішнє Євангеліє, нинішній апостол, нинішній лист до юдеїв від апостола Павла дуже чітко ясно говорить, що жертва кожного попереднього покоління є принесена для того, щоб то наслідуюче стало один ряд з тими попередниками, готовими до жертви цілого свого життя за Христа, аби вірно сповнити покликання бути християнином, бути мирянином. Дивне слово трошки. Бути вірним Христу у всіх обставинах свого життя.
А чи ми готові служити? Чи ми готові терпіти? Чи ми готові наражати своє життя на небезпеку заради Бога, церкви, народу, ближнього? Так, ми, християни, покликані до служіння. Бути добрим християнином – це бути добрим громадянином, патріотом, мирянином. Тут, у Страдчі, молячись на могилах блаженних, отець Микола Кондрата та дяка Володимира Прийми, черпаємо силу, стійкість, оздоровлення, примирення та прощення через святу тайну покаяння та численні Божі ласки через святу тайну Євхаристії. Шановні християни, миряни, що по той бік екрану, не позбавляймо себе численних Божих ласк, які можете зачерпнути у відпустовому місті Страдчі, що розташоване у мальовничому куточку неподалік Львова і райською вродою хоче подивувати ваше повне гризотою чи горем, а може болем і гіркотою серце, а також всемогутній Господь у місті, що сам вибрав, зігріє усе ваше єство даром ласки та чуда. Тож з молитвою вирушаємо до чудотворного місця Страдча.
А якщо радість, щастя переповнює вас, то також всемилостивий Господь чекає на вас, щоб ви укріпили своїм утихомиреним, повним любові поглядом співпрочанина, а для вас Він, володар щастя і добра, підготував свій небесний дар.
На цій землі, политої кров'ю їхньої жертви любові, ми стоїмо во ім'я тих, хто вмерли перед нами, во ім'я тих, хто прийде після нас. Хай нинішній день пробудить в наших серцях живу віру Бога, котрий нас любить і котрий посилає, аби ми його любов'ю, живучі і зваблені, несли і зваблювали, приваблювали цілий світ, аби ми стали для майбуття, але й для сьогоднішнього дня живим і зрозумілим світові словом Христового Євангелія. Благословення Господнє на вас, з його благодаттю чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Преосвященніший Владико, дорогий наш єпископе Тарасе, я нині велику ласку маю, щоб і від імені священників, і всіх наших вірних подякувати вам за молитву, за благословення, за ваше живе слово. Хотілося би багато побажати, але я думаю, краще не скажеш, ніж це зробила наша така народна богословська мудрість, і це стало стихирами на вечірній у нашому служебнику, де говорять про святителя. Звичайно, бажають, щоб чоловік був здоровий, щоб там був успіх. Ми вам бажаємо, щоб ви завжди були обійняті Божим Духом, щоб та любов, яку Бог дотикає вашого серця, виливалася на всіх. А в стихирах сказані такі гарні слова. Щоб твій розум, богомудрий, був світло обожений і завжди до Бога направлений. І тоді, коли між нами є люди, які розум, серце, все своє життя скеровують у бік Христа Ісуса і кличуть всіх нас, іди за нами, я думаю, ми нині маємо всім вам пообіцяти, що ми принаймні постараємося. Пообіцяємо?
Преосвященніший Владико, всечесні отці, парафіяни і прочани. Ми не святкуємо день народження, ми не святкуємо день уродин хрестин, ми святкуємо день смерті наших блаженних. Це свято.
І тому, коли ви сьогодні прийшли, пам'ятайте, що для нас це є свято, дорогі мої, свято вмирати. Ідучи за Христом, вчившись від наших блаженних, бо ми є сіллю землі, дорогі мої. Сіль розчиняється, даючи смак і присмак. Сіль, сьогодні світ зачерствів, світ охолов. І щоб розтопити лід, потрібно трошки солі, капку солі. І він розтопиться. Ви є тою сіллю землі. Дякую всім тим, які сьогодні мандрують своїми проблемами і своїми турботами. І стоячи біля Христа, не просімо зняти його і загубити, не просімо, щоб Господь забрав його. Просімо, щоб Господь підкріпив нас, дав сили. Бо хресна дорога, 16, 17 стація, вони є вдома. Вона там продовжується і буде продовжуватися. І ми будемо вмирати кожен день. Пам'ятайте, що ваша молитва буде вислухана. Христа, який черпайте з Христа, який приходить у святих тайнах, зокрема сповіді, причастя. Шануйте своїх священників, абсолютно пильнуйте. І вибачайте нам, якщо ми десь не дотягаємо і не допрацьовуємо. Моліться за нас. Моліться за нас, це буде найбільше, що ви можете зробити.
Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не небесная, Царице Мати Діво, руно все покриваючее, радуйся, невісто, не небесная, превысшая небесних сил, нетварное сияние.